Власники зруйнованого окупантами майна можуть подати заявку на отримання компенсації через застосунок «Дія». А поки дана опція доступна для жителів двох населених пунктів Київщини, а далі її масштабують для всіх регіонів країни. Тож, як і які суми можуть отримати постраждалі внаслідок російської агресії, ми розпитаємо у Наталії Козловської, заступниці міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Наталії, вітаю вас, добрий вечір.
Колеги, вітання.
А, отже, як я щойно розказав, розпочалося тестування нового етапу послуги «єВідновлення». Розкажіть, будь ласка, більше, що це за етап, що в нього нового порівняно з тією програмою, як ми знаємо, яка вже працює за пошкоджене майно?
А, дійсно, це наступний етап великого проекту компенсації. Він передбачає надання компенсації за знищене житло. Тобто це те житло, яке неможливо відновити. І наразі зазначений проект буде запущено. Це перший його буде етап того житла, яке знаходиться наразі на деокупованій території України. Наразі люди можуть подати заявку на отримання компенсації за таке житло. А в подальшому органи місцевого самоврядування, і ми очікуємо, що це відбудеться орієнтовно за місяць, зможуть розглядати таку заявку і фізично нараховувати компенсації. Нагадаю, що за рамками такого проекту люди зможуть або придбати житло взамін зруйнованого, або відновити а, свій, свій житловий будинок а, на своїй земельній ділянці, а, якщо такий будинок був зруйнований.
Угу. А чи, чи багато людей от за ці буквально два дні, що о, працює ця програма, зареєструвалися? А, чи, чи є такі дані взагалі?
А, дані є, можу сказати, що людей наразі досить небагато, але ми підводимо підсумки щодо а, саме тестового режиму, тому що нагадаю, що ці два тижні ми працюємо в тестовому режимі, будемо підводити за два тижні для того, щоб подивитися динаміку, для того, щоб протестувати програмний продукт на предмет його взаємодії, і в тому числі і з дією, і з роботою органами місцевого самоврядування, а, і таке інше.
Угу. Ну, наскільки я знаю, то для тестування обрали Мощун і Бородянку в Київській області. Розкажіть, будь ласка, чому саме ці два населені пункти?
Я вам нагадаю, що декілька місяців тому було прийнято відповідне рішення уряду, яким було затверджено шість населених пунктів, які підлягають відновленню в форматі експерименту. І місто Мощун і місто Бородянка були включені з зазначеного переліку. Так, і було прийнято рішення ці населені пункти а, включити в перелік на тестування для того, щоб люди в цих населених пунктах якмога швидше отримали компенсацію на відновлення і змогли почати відновлення вже в поточному році.
Угу. І е, як довго це тестування буде тривати? Ви е, казали про місяць, е, чи, чи можливі якісь е, там затримки в зв'язку, наприклад, з тим, що треба буде щось е, виправити, е, ну, коли інші регіони зможуть долучитися?
А ми очікуємо тестування двотижневе, тобто ми плануємо, що за тиждень тестовий режим завершиться. Я дуже сподіваюся, що наші технічні фахівці спрацювали відмінно і програмний продукт працює якісно, і ми зможемо за, за два тижні запустити його на, під, на подання заявку на території всієї частини деокупованої території України.
Угу. А ви казали, що о, жителі о, тимчасово окупованих територій не зможуть скористатися о, цією програмою. А це тимчасово чи, можливо, передбачено в майбутньому якісь зміни, можливо, потім вони зможуть скористатися?
А, дійсно, ви праві. А ми наразі працюємо над тим, щоб надати органам місцевого самоврядування, населені пункти, які знаходяться на окупованій території України, можливість також зафіксувати руйнацію об'єкту. На, нами наразі розроблено відповідно проект постанови Кабінету міністрів. І зараз ми завершили тестування з деякими мерами міст, які знаходяться на окупованій території, для того, щоб а, те рішення, про яке ми говоримо, було можливо зреалізувати. І ми дуже сподіваємося, що найближчим часом ми завершимо цю процедуру, тому що, ви розумієте, ну, це таке досить складне буде рішення, тому що фізично доступу до об'єкта ми, на превеликий жаль, не маємо. Але разом з тим ми всі чітко розуміємо, що ми повинні надати можливість людям а, отримати допомогу, у тому числі, якщо житло зруйновано і знаходиться на окупованій території. Тому сподіваємося, що найближчим часом ми зможемо винести наш проект рішення на розгляд уряду і його буде підтримано.
Угу. А як визначатиметься е, вартість квадратного метра, приміром, для цього житла, яке відновлюється чи купується замість зруйнованого?
А що стосується вартості житла, це зазначена суму компенсації буде розраховувати орган місцевого самоврядування. І постановою Кабінету міністрів, яка регулює це питання, визначено формулу по відношенню а, до вартостей кожного населеного пункту на території України. І орган місцевого самоврядування, маючи а, вартість, визначену в постанові Кабінету міністрів, і додаючи відповідні коефіцієнти, зможе розрахувати суму компенсації, яка буде на, а, передбачена людям.
Угу.
І це стосується як території, я перепрошую, деокупованої території України, так і окупованої.
А, ага. А, зрозуміло.
Підходи будуть однакові.
А як щодо ліміту виплат, ну, тобто сума, більше якої людина в будь-якому разі не може отримати, чи є такий ліміт?
А такого ліміту наразі постановою Кабінету міністрів не передбачено. Постановою передбачено зробити розрахункову суму компенсації, виходячи із тієї площі житла, яке раніше належало такій родині.
Угу, зрозуміло. А гроші скільки закладено загалом на цю програму в держбюджеті? І, власне, чи вистачить їх?
А, ну, ми розуміємо, що кількість пошкодженого і знищеного житла надто висока. Ми розуміємо, що наразі ми зарезервували відповідні ресурси в фонді ліквідації наслідків збройної агресії. Разом з тим, ми розуміємо, що всього цього наявного ресурсу буде недостатньо, і ми наразі працюємо з нашими партнерами, як з Світовим банком, так і наразі ми, я знаходжуся на перемовинах з Банком розвитку Ради Європи щодо надання допомоги по реалізації певних компонентів всього загального механізму компенсації. Ми маємо вже розуміння від Світового банку, що ним буде підтримано компонент по компенсації за знищене майно, і ми дуже сподіваємося, що найближчим часом ми вийдемо на відповідне рішення щодо затвердження зазначеного проекту, у тому числі зі Світовим банком.
Угу. А чи передбачені якісь механізми, щоб уникнути корупційних ризиків щодо тих людей, які будуть розпоряджатися цими грошима безпосередньо на місці?
А сам механізм не передбачає а, взагалі а, розпорядження будь-якого органу зазначеним ресурсом. А вся функція, яка буде належати органам місцевого самоврядування, це саме розрахувати суму компенсації. Що стосується знищеного майна, то зазначена сума буде а, згенерована в форматі сертифікату людині, і людина самостійно вибирає те житло, яке вона хоче придбати, а генерація цього сертифікату просто підтверджує зобов'язання держави за ним сплатити. Тобто зазначений механізм мінімізує взагалі участь будь-якої посадової особи в прийнятті рішення щодо реалізації цих коштів.
Угу. А потім, коли ця програма повноцінно запрацює, скільки часу може минути у людини від подачі заявки до безпосередньо виділення коштів?
А, ну, ми сподіваємося, все буде залежати від того, наскільки оперативно органи місцевого самоврядування будуть відпрацьовувати подані заявки. Ми дуже сподіваємося, що вони вже а, відточили а, всю свою внутрішню роботу органів місцевого самоврядування на першому компоненті, який ми з вами висвітлювали раніше, на є відновлення, тобто на, на компенсації за незначні пошкодження. І вже коли запуститься наступний етап, вони зможуть оперативніше розглядати зазначені заявки.
Ага, а, до речі, щодо цієї програми є відновлення за пошкоджене майно, про яку ви щойно згадали. А, чи є вже якісь проміжні результати цієї програми, про які можна говорити?
Так, дійсно, ми наразі оперуємо щоденно цифрами, тобто ми чітко бачимо, як відбувається рух, і зараз ми бачимо, що подано на отримання компенсації близько двадцяти восьми тисяч заявок, фізично отримали кошти на рахунки близько півтори тисячі осіб і близько трьох тисяч заявок а, органами місцевого самоврядування підтверджено, нараховано суму компенсації, і наразі йде процедура перерахунку коштів з державного казначейства на рахунки людей. Тобто можемо говорити, що в середньому з двадцяти семи тисяч поданих заявок вже три тисячі заявок задоволено позитивно. Хочу сказати, що проект наповну запрацював трохи більше місяця, і, як на нашу думку, це непоганий результат.
Пані Наталія, я вам дуже дякую за відповіді на наші запитання. Це була Наталя Козловська, заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України.